Хай, з вами я, InfinityHay, і, друзі, сьогодні ми будемо з вами робити фон назад в Майнкрафті. Ми будемо робити в стилі біомів Майнкрафту. Ми сьогодні зробимо 3 або 4 фони, тому обов'язково підпишіться та поставте лайк, поки я перемикаю відео. Це моє друге відео після хвороби. Ну, я знімав коротке, я думаю, я це коротке відео я не рахую, коли я з вами не розмовляю. Ну, добре. Давайте починати. Я думаю, давайте зробимо в цій деревні. Щас, в селі, в селі, в селі, в селі, в селі. А тут є кузниця. Кузниця, я хочу кузницю. Добре, нема кузниці, тоді. Добре. Для початку, я думаю, нам треба зробити місцевість під наші фони. Фони, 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 фони. Добре, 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 добре. Добре, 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 добре. Добре, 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 добре. Добре. Зараз я трішки. А взагалі, навіщо я це роблю? Я ж можу, дивіться. Зараз я. Зараз, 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 зараз. Давайте я зроблю ось так. Так. Так, так. Так, так. Добре. Давайте поки візьмемо. От, хай така земля в нас буде. Давайте зробимо в стилі дерев. Візьмемо ліани, візьмемо листя, візьмемо самі дерева. Давай вулики, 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 я хочу вулики. Давайте ще візьмемо берези, косну муку і. А де воно зараз? А де в нас тикви? Тільки ще не вирізані тикви. У нас же ж в Майнкрафті є ще не вирізані тикви. Начебто десь тут. Начебто десь тут. Вот, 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 вот. Гарбуза.
Добре, добре, добре. Добре, добре. Напишіть в коментах, скільки раз я сказав добре. Скільки раз я сказав слово добре. Стоп, а навіщо я це роблю? Боже, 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 боже. Так, добре. Зараз. Так, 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 так. Нам треба вверх, вверх, вверх. Бо нам треба, щоб нас верха не було видно. Добре, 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 добре. Угу. Ось перше. Зараз в мене буде готове. Ось. І ось. Хорошо, хорошо, хорошо. А тепер кажу не добре, а хорошо. Ладно, ладно. О, тепер не кажу. Так, все, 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 все. Фу-фу-фу-фу-фу, все. З голови викинув російські слова. І тепер я хочу ще взяти дерево. Отак от. Так от, добре. Ага. Так. Тепер я тут хочу ось так. Давай трішки оберемо це листя. О, шикардос! Нам треба взагалі, щоб...
Тепер давайте зробимо ліани. Це для красоти, щоб не так сильно виділялась земля. А, що це, що це, що це? Давайте день вмикнемо. І. О, поставимо вулики. Давайте тут так от вулики поставимо. Отут от, я буду отут, от, напевно, стояти. Надіюсь, видно. А от деревня прям так вписується. Добре, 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 добре. Поставлю тикву так от. Так, от. Во, шикардос, шикардос, шикардос. Тільки, звісно, так дивиться, що там внизу багато вуликів. Ну. О, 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 о. Давайте так поставимо. Вот, во, накриємо листям. Вообще буде шикардос. Я тепер буду заходити в цей світ, буду тут відео знімати. І буду тут. Ну, це я вам зараз показую, типу, щоб от починати відео, яке я буду в цьому світі починати відео. Я от вам просто показую, як це збудувати, і якраз з вами говоримо. Так, от. Хай так, коротше, буде. Тепер я хочу включити від третього лиця і подивитись, як це буде. Що щось підділати, підробити, щоб. Значить так. А, я так давно в Майнкрафт не заходив, я вже майже не розбираюсь. Ну, як, я вообще професіонал, но, ну, типу. Во, о, шикардос, во! Я знаю, що я забув. Ні, це потім буде. А.
Во, о! Отак от та лучше. Отак от шикарно. Зараз, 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 зараз. Боже, знаєте? У мене є друг блогер Лвап. Просто, якщо ти дивишся це відео, напиши мені, будь ласка, або в особисті повідомлення, або в коментарях, як ти так робиш ці. Як ти робиш такі прев'юшки, боже, я ніколи, напевно, не буду це робити, як ти. Я не мі... Боже, скільки я старався це робити, я ніколи не міг, ну, повторити це. Це, ну, він якось так, друзі, він якось так робить. Напиши, будь ласка, будь ласка, напиши, як ти це робиш. Я знаю, в якому ти додатку це робиш, але я не розумію, як ти це робиш. Ти, ну, в тебе якось це так виходить. Так, добре. Давайте зараз зробимо водяне. Зараз зробимо в стилі води. Так. Ну, в нас в воді. Давайте візьмемо це. Це. Зараз я візьму ось це. І давайте зараз я зайду в матеріали і візьмемо з вами. А для алмазів місця нема. Давайте отак от. От, о! А, добре. Ламай, ламай, ламай. Ламай, ламай, ламай. Зараз, зараз, зараз.
Так. Робим, робим, робим. І, друзі, я зараз знімаю його 23 жовтня, але воно, напевно, вийде 24-го, тому що, перше, я знімаю ввечері, а по-друге, мені ще треба його відмонтувати, тому воно вийде 24-го, напевно. Ну, не знаю. До речі, відео зараз будуть. Хоча я вже виздоровів, але відео не будуть виходити так часто, як колись на каналі виходили. Ну, просто раніше, хто не знає, то в мене на каналі раніше часто виходили відео, можна кожен день 4 відео, може, навіть, скажу так, виходили. Може, там за 4 дня 4 відео виходило, ну, я про це. Те, що може бути не так, як раніше. Я, звісно, сумний, тому що я виздоровів, я вже можу це робити, але, по-перше, в мене дуже багато своїх справ, в мене навчання, ну, не буду так розказувати прям подробно-подробно. Це ви можете побачити в моєму блозі, який скоро вийде. В цьому блозі я буду, може, з Тимуром грає на вебках сидіти. Ми будемо розмовляти, і, може, і в Майнкрафт погуляємо. Тому обов'язково. Якщо що, Тимур про це не знає, я йому хотів запропонувати. Ну, я думаю, він згоден буде. Так, добре. Я думаю, ми зробимо сьогодні три фона зробимо. Я буду закінчувати відео.
Добре. А, до речі, я вам не задав питання дня. Питання дня від Infinity. Ким ви хочете стати, коли виростете? Ну, зараз ви дивитесь відео, може їх знімаєте, а коли виростете, ви ж підете на роботу? От скажіть, от, ну, не, ким ви хочете стати? От, ким ви хочете працювати, коли виростете? Стоп, стоп, стоп. Хвилинку, moment. Defuse, please. Ament metal. Так. Добре. Окей, you skill. Так, що це я на англійській розмовляю? До речі, я знаю англійський, але так собі, не дуже. Ну, я його знаю, але не так, щоб аж його прям розмовляти ним. Ну, я його трішки там знаю. Так, поки я хочу розставити отакі от сині факела. Ну, насправді вони ззаду, але. Ще морські огірки вроде трішки освіщають вроде. Ні, вони. А щас, до речі, я не пам'ятаю, морські огірки вроде би трішки пофіксили? Морські огірки раніше начебто освіщали. Ну, добре. Це я так вилив воду. Так, звісно, факелу немає. І ті повпадали. Зараз. Я отак от хочу поставити землю. І тут ось я буду ставати на фоні оцеї от. Отак от.
Отак от буде шикарно. Да, звісно, я думаю, не так круто, як те. Але, звісно, але нормально. Отак от, во. Зараз, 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 зараз. Ну, вона трішки, звісно, ні, так майже не впирає. Ось так от буде нормас. А якщо... Добре. Ну, добре, ну, норм. Якщо отак ось стати ось так, то його майже не видно. Його майже, ну, тільки по бокам трішки. Я його розширю. Добре. Ідемо далі. Я зараз хочу зробити в стилі аду. І хочу вмикнути день. Ну. Я хочу десь біля нього зробити, щоб прев'ю зробити. Давайте ось тут ось зробимо. Зробимо, тобто. Добре, зараз. Так тут в мене багато місця, щоб робити. Боже. Боже, я вже представляю, як воно буде. Так, добре. Ну, давайте так. Що в нас є в аду? В аду у нас, звісно, є лава. Так, де в нас огниво, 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 огниво. Магма в нас є. Знову вогниво. Пісок душ у нас є. Незерак у нас є. Так, що у нас ще у нас є? А що у нас тут? Ага, вот незерит. Точно, як я міг забути. І ще вот. Я думаю, підлогу ми зробимо з от такого ось.
Ти підірвеш це. Так, добре. Підійми на українському, ти що вообще? Я те що роблю. Пантера. Я що? Я пантера Іван, я ти що? Я пантера Іван. Так, добре, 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 добре. Уже 23 хвилини майже йде відео. У нас довгих відео давно, давно вже не було на каналі. Давайте тепер тут будемо робити з такого. Вот. Вот так от зробимо. Давайте ще от ось це от вліпимо. Нам воно треба різноманітне. А магму ми куди будемо дівати? Ви що, люди? <laughs> Люди, ви що? Нам же ж магма треба. А в нас воно взагалі підріст. Добре, давайте зараз так вмістимо пісочок душ. Зараз тут ми вмістимо. Так от ми зробимо лаву. Ні. Ні, ну, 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 ну. Только ради эксперимента.
Я отак от хочу. Так. Так. Добре. Добре. Тепер давайте. Зараз я вмикну від третього лиця. Ну, воно випирає. Ну, до речі, там, де дерева, воно не. Ну, я підправлю. Там, де. Ну, суть. Коротше, суть цього всього нашого — це чарівність, а не те, що випирає. Добре. Я всі помилки підправлю, а зараз я вже хочу з вами прощатися. З вами був, як завжди, я. Ну, уже не я, уже не КБ, уже не НП, а уже InfinityHay. І сьогодні ми збудували з вами задній фон. І тому це відео, як на мене, було одне з самих крутих на моєму каналі. Добре. Всім удачі, всім па-па. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Всім удачі, всім па-па-па. Кенти.